Дівчат, привіт! Сьогодні зовсім коротеньке в нас відео, я покажу декілька комплектів. Більшість з них нещодавно я вже демонструвала, але приїхали деякі оновлення по розмірах і камінцях. І також, дівчат, я збираю замовлення на ці прикраси. Хто хоче замовити в інших розмірах або з іншими кольорами камінців, можете мені писати, ми вас внесемо в список. Ще перед показом трошечки інформації дам, можливо, для нових клієнтів або для тих, хто раніше не чув. Всі замовлення приймаються виключно в текстових повідомленнях у Viber або в WhatsApp, не по телефону. Це більше стосується тих, хто полюбляє о восьмій годині ранку дзвонити або в десятій вечора. Мені з вами не важко поговорити, проте в такому методі замовлення дуже багато може бути нюансів. Ми можемо говорити про різні прикраси. Ви мені кажете, хочу каблучку за тисячу гривень, а в мене їх тридцять штук. Тому тільки, будь ласка, у повідомленнях робіть замовлення з фото, бажаним розміром, бажаною вставкою. Якщо неможливе замовлення, я вам скажу, якщо можливе, замовимо. Ще хочу я попередити, що е, ті дівчата, котрі не забирають замовлення, які робились спеціально під них, там місяць, можливо, і більше, вони потрапляють у чорний список і більше вони нічого не замовлять. Тому обдумано робіть свої замовлення. Почнемо з ось такої краси, комплектик з каблучкою шістнадцять з половиною, розсип чорних фіанітів. Минулого разу він був з синіми камінцями в наявності. Дівчат, сині камінці були ось такого кольору, як в цій каблучці, просто вам хочу нагадати. Хто хотів саме з синіми камінчиками, я вас повідомлю, коли прийдуть, все замовила. Також можна цей комплект замовити з білими фіанітами, можливо, з червоними, але це, скоріш за все, під замовлення. Також під замовлення різні розміри каблучок. Тут дуже оригінальні сережки, вага в них вісім-сімнадцять грам, вони такі об'ємні, проте легенькі. Англійська застібка. А довжина в них, дівчат, приблизно три і вісім сантиметри. Вага каблучки чотири сорок шість грами, розміри повні. До речі, шістнадцять і п'ять, я знаю, багато хто з вас полює саме за цим розміром, забирайте. Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень, сімдесят один долар. Чи ти одразу я хочу про цю каблучку поговорити, вона минулого разу без уваги залишилась, така, звісно, неординарна прикраса, в сімнадцятому розмірі в наявності, через свої такі габарити краще носити, звісно, на середньому пальчику, щоб було зручно. Ще раз акцентую увагу на кольорі камінців, неймовірно красивий. шість двадцять сім грами за вагою, з іншими кольорами також можна замовити, і в інших розмірах також.
І ціну, дівчат, прописую на екрані. Зверніть увагу на цю модель, вона йде без сережок, там хіба що можна якісь доріжки підібрати схожі. Також, дівчат, є два вільних комплекти з розсипом білих фіанітів. Розміри тут трошечки регулюються, десь сімнадцять сімнадцять і п'ять і сімнадцять і п'ять вісімнадцять, ось два таких розміри. Інші треба замовляти. Також приходив цей комплект з синіми також камінчиками, як в минулій каблучці, але він до ефіру просто не дотерпів і вже поїхав до власниці. Кому цікаво, як виглядає, напишіть, відправлю фото. А, і також можна замовляти з чорними камінцями, з червоними і, здається, з міксом ще. На жаль, всю красу цього комплекту неможливо передати через екран. До речі, в Instagram я нещодавно виставляла фото, кого цікавить, можете там ще подивитись. Дуже красиво. Так, вага каблучки шість дев'яносто один грам. Ось така шинка збоку, дивіться. Довжина каблучки три з половиною сантиметри. І вартість можна також придбати окремо, каблучка тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Дівчат, вага сережок шість дев'яносто грам, ось такий занижений штифт, англійська застібка. Довжина сережок виходить два і вісім сантиметри. І вартість тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар. Також, дівчат, приїхали комплекти з міксом фіанітів, ось таких в огранюванні. Є вісімнадцятий розмір каблучки і двадцятий. Минулого разу трошки інакший був мікс, і дехто з дівчат замовив, а прийшли ось такі. Також дуже гарне поєднання, такий блідно-оливковий, блідно-рожевий і синенький. Із минулої поставки ще залишився браслетик з ось таким поєднанням, далі його роздивимось. Комплект в минулій комбінації можна замовити, треба буде трошки почекати. Дуже він ніжний, легенький на кожен день. Каблучка за вагою три вісімдесят сім грами. Сережки п'ять двадцять чотири грами за вагою, застібка. Дівчат, прекрасна вартість у комплекту тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Так, і про браслетик ще поговоримо. Вага дев'ять дванадцять грам. Дівчат, тут два кольори поєднані, рожевий та такий оливковий, трошечки яскравіший, ніж в комплекті, що тільки що був. В принципі, можна взяти сетом, це не проблема. Ось так на ручці виглядає. Дівчат, довжина вказана сімнадцять сантиметрів, але самі бачите, можна трошечки регулювати. Такий сам браслет.
Вартість браслетику тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. А тепер, дівчат, неймовірні наші квіточки. Зараз в наявності є каблучка з султанітом дев'ятнадцять з половиною. Також є такий самий кулон і ще є сережки, проте камінці поставили більш світлі. Зараз покажу. Дівчат, в сережки ось такі поставили камінчики, також дуже гарні, проте не такі яскраві. Дівчат, ситуація така, що ось це, що я показую, це наразі все, що є в наявності. І замовлення поки що не приймаються, оскільки у виробника вже немає таких султанітів. Кому підходять прикраси, забирайте, коли вони будуть, ну, ніхто не знає взагалі. Цей комплект буде доступний до замовлення з різнокольоровими фіанітами. Білий, синій, чорний, червоний, оливковий також. І ще, дівчат, хотіла сказати, з вставочками фіанітів ці прикраси виходять дешевші. Наскільки точно не пам'ятаю, кому цікаво, напишіть. І, до речі, в Instagram я виставляла фото цієї каблучки з синіми камінчиками, по замовленню приходила, подивіться. Ну, також неймовірна просто краса, сюди що не постав, дуже гарно. Так, я вас попередила про те, що це залишки, замовлення поки не приймаємо. Дивіться, вага цієї каблучки майже тридцять два грами. Ви самі розумієте, що вона така важенька. І краще її, напевно, носити також на середньому пальчику, щоб якась симетрія зберігалась, бо вона така масивна. Габарити в неї п'ять і шість на шість сантиметрів. Дівчат, султаніти, звісно, гідротермальні, реверс кольору мають. Ось так зі зворотнього боку. Ця вартість каблучки чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. Тепер, дівчат, кулон, вага тридцять з половиною грам, за розміром він ідентичний каблучці. Ось таке вушко. Одразу показую на шкіряному жгутику. Наразі лишились розміри п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, інші також можна замовити. Гладенька така шкіра, я їх далі ще покажу. Вартість підвіски чотири тисячі дев'яносто гривень, сто дванадцять доларів. Так, і сережки за вагою вони тринадцять шістдесят п'ять грам. Також дуже гарні, можна брати окремо від комплекту, я маю на увазі від каблучки і підвіски. Ось така застібка англійська. До речі, хто буде замовляти з фіанітами цей комплект, ще існує дуже класний браслет, також такий масивний. Габарити сережок два з половиною на три і один сантиметр. Ціну прописую на екрані. Так, дівчата, ще раз по жгутиках пройдемось. Є п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, три міліметри ширина, срібна, звісно, фурнітура. Вартість всього двісті двадцять гривень, шість доларів. Інші розміри замовимо також будуть пізніше. І, до речі, є ще один варіантик шкіряного жгутика, ось такого плетеного, на п'ятдесят сантиметрів в наявності, також десь три міліметри. За відчуттями він такий більш м'який, проте це шкіра.
Інші розміри також можемо замовити, по ціні все те саме двісті двадцять гривень, шість доларів. А ще, дівчат, хочу нагадати про цю неймовірну каблучку з розсипом з міксом фіанітів в двадцятому розмірі в наявності. Нереально красива, в інших розмірах з іншими кольорами доступна під замовлення. Вага майже дев'ятнадцять грам, важка, добротна така модель. Розмір два з половиною на три сантиметри. Можна навіть на двадцять з половиною спробувати взяти, тут такий простір є. Королівська, звісно, модель, вартість дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень, сімдесят один долар. А ще лишились з минулої поставки ось такі класні орхідеї, каблучка дев'ятнадцять і п'ять наявності, розсип червоних фіанітів. Червоний не класичний, а такий трошечки з рижинкою. Також доступний до замовлення комплект з чорними фіанітами, з білими. З білими, здається, навіть є в наявності у виробника. Кому цікаво, пишіть. Вага сережок одинадцять грам, ось така застібка. сім шістдесят вісім. Дивіться, габарити цих квіточок приблизно два і чотири на два і чотири сантиметри. І вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, вісімдесят доларів. Останнє, дівчат, що покажу, ось таку неймовірну каблучку з рожевим кварцем в наявності в дев'ятнадцятому розмірі. Вага майже вісімнадцять грам, багато тут срібла, рожевий кварц середній за насиченістю, він не блідий, але і не яскравий. Ось так збоку. Також можна дозамовити сережки, вони просто будуть виглядати як ось ця верхівочка з кварцем на англійській застібці і ідентичну підвіску, таку саму візуально. І ціну прописую на екрані. Дуже гарна модель, зверніть увагу. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!